Коли німці увійшли сюди 18 вересня 41-го року, їм залишилося лише Харків, скажімо так, грубо кажучи, і Москва. І все. Щоб хоч якось зупинити німців, крім того, що приїхав нарком Тимошенко, але він давай, давайте, все, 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 все. Що робити? Один із варіантів розглядали такий. 22 червня Радянський Союз почали бомбардувати гітлерівці. А 21 червня на заводі компресору під Москові лише почали робити машини БМ-13 системи залпового вогню «Катюша». Страшні машини, да, там целюлоза, там вибухівка страшнюча, все попилить, руйнує. І чому я прив'язую до Диканьки? Тому що німці увійшли, а Тимошенко каже, відправляйте «Катюші». І 36 машин «Катюша» 3 доби ночами прибувають таємно, надсекретно у Диканьку.
Третім дивізіоном 4-го гвардійського мінометного полку був зроблений перший залп в Україні. Під Оршею Білорусі був неповний в нас повний залп БМ-13 або так званих «Катюш». Тут у нас діорама зроблена, спостережний пункт, як проходили ці події.
Німці виходять на Харків через Чутово, їм дають там бій, і вони повертаються і йдуть через Диканьку і Шишаки. І там 25 вересня 1941 року 10 «Катюш» із 36 вперше в Другій світовій війні на території України дають залп. Підрозділи німецької наступальної, здається, 17-ї піхотної армії, там до 90% втрачають своїх вояків.